Соняшник Н С Х шістдесят сорок п'ять – це середньостиглий сербський гібрид для вирощування за технологією Clearfield під гербіцид Євролайтинг. З потенціалом врожайності до п'ятдесяти восьми центнерів з гектара він поєднує високу продуктивність із стійкістю до стресових умов. Гібрид має вміст олії до п'ятдесяти п'яти відсотків і чудово підходить для вирощування на всій території України. Основні характеристики гібрида Н С Х шістдесят сорок п'ять. Технологія вирощування Кларфілд. Група стиглості середньостиглий сто одинадцять – сто чотирнадцять днів. Потенціал врожайності до п'ятдесяти восьми центнерів з гектара. Вміст олії п'ятдесят два – п'ятдесят п'ять відсотків. Висота рослин сто шістдесят – сто вісімдесят сантиметрів. Головні переваги соняшника шістдесят сорок п'ять. Посухостійкість. Завдяки потужній кореневій системі, що проникає на глибину понад два метри, гібрид витримує навіть тривалу засуху. Стійкість до хвороб і шкідників. Гібрид має високий рівень стійкості до таких хвороб, як фомоз, фомопсис, біла гниль і пероноспороз. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.